Слава Україні!
Героям слава! Пане майоре, я вже перерахував от, власне, цю велику рокіровку, яку здійснив Зеленський упродовж останніх трьох днів, починаючи від звільнення Валерія Залужного і до е, призначення нових командувачів. Е, як ви сприймаєте такі великі кадрові зміни під час війни, під час непростої ситуації на фронті? Наскільки вони були доцільні, наскільки вони були вмотивовані і наскільки вони е, можуть дати результат, на який, очевидно, розраховує Зеленський? Правда, незрозуміло, на що він розраховує.
Ну, мені здається, що ці багатьма рішеннями на сьогоднішній день Зеленський взагалі ставить себе ну, як би мовити, всупереч суспільству і вирішив, напевно, всім доказати, не знаю, що він от такий є. Я не знаю, яка в нього мета, але зараз є дуже серйозна проблема в командуванні сил територіальної оборони. Ще раз наголошую, саме це є головна частина нашого суспільства, які, як то кажуть, від плуга, від сахи, це народна армія, так би мовити, які пішли, мобілізувалися зараз, знаходяться в силах тероборони, і левова частина з них є майданівці. Це колосальна проблема. Можливо, хтось думає, що відпетляє. От зараз вже починають брати якісь там розписки у військових, що їх попереджають про кримінальну відповідальність, бла-бла-бла. Ну, ми всі знаємо, для чого було придумано посилення кримінальної відповідальності військовослужбовцям, але главний мент, який розганяв на, саме на е, урядовому кварталі, керував е, підрозділами внутрішніх військ і стояли навпроти нас майданівців, і сьогодні має надавати накази, а майданівці мають по закону слухати. Це просто це якийсь дисонанс в голові людей на сьогоднішній день. Ну, я багато з ким спілкувався, це просто треш. І що краще можна придумати в інтересах Російської Федерації, навіть не знаю. Питання взагалі кадрових змін – це питання відповідальності Верховного Головнокомандувача, президента Зеленського. Але я хочу сказати, що жоден громадянин України не, не любить, ну я не знаю таких людей, які люблять, наприклад, корупціонерів на кшталт Шурми. Або, можливо, хтось любить керівника офісу Єрмака, самого Єрмака. Або я мало когось думаю, що хтось любить представника мінта Захарченка, того ж самого Татарова, там, лівої руки чи правої ноги від Портнова. Але Зеленський їх залишає, звільнюючи тих, кого люблять люди, кого люблять українці, звільнюючи Залужного. Тому як з цим трешом? Ну, я вже казав, мене питалися командира, що робити? Кажу, всю свою лють проти русні. Ми маємо скерувати всю свою ненависть проти російських окупантів, а потім розбиратися з цим трешом. Ще раз наголошую, Представник Ем Ве Ес, а саме сьогодні керує військами територіальної оборони. Це, це дежавю. У мене в голові не, у мене це не вкладається з вчорашнього дня. Просто-напросто я розумію, що кожен солдат буде виконувати наказ свого сержанта. Сержант буде слухати комбата, комбат буде слухати е, комбрига. Але где-то там, в глибині душі, як казав один класик, кожен з них буде думати кожен раз, а чи не криється, чи немає там заритої собаки, бо десь наверху сидить мент, який розганяв майданівців. От просто в мене, от, оце розумієте, це називається посіяти недовіру серед солдатів. Це гіршого придумати в умовах війни просто неможливо. От саме в цьому є недовіра. А враху... ну, деякі генералів і полковників я особисто знаю, нормальні. Тобто той же самий там Сухаревський Вадим, ми з ними під Луганським аеропортом воювали, тобто це бойовий офіцер, один з той, хто першим дав в цій війні в чотирнадцятому році наказ відкрити вогонь по ворогу, по російським окупантам і по сепарам. Тобто це геройська людина, це реально, ну, <laughs> ми з ним, як кажуть, і товаришуємо і все. Ще знаю декількох офіцерів, яких призначили. В принципі, ну, скажімо так, є рішення, є Сирський, є його команда, можливо, він підбирав собі команду, але щось мені здається, що ту команду, скажімо так, йому привів Єрмак. Хоча серед них є нормальні люди, можливо ж треба, щоб хтось все-таки щось і робив. Е, можливо, це з цим пов'язано. Я не знаю. Ну, тобто, скажімо так, є нормальні люди, які викликають повагу. Е, сумніви закрадаються в мене в тому, як звільняли інших. Да? Тобто, я дуже добре пам'ятаю, генерала Муженка звільнили по дорозі на міжнародний якийсь там е, саміт. Він про це дізнався з медіа. Приїхавши на місце зустрічі з іноземними партнерами, це взагалі приниження, якого треба ще пошукати. Того ж самого генерала Хоренка, командуючого сил С С О, звільнили просто-напросто, він теж про це дізнався через ЗМІ. Генерала Наєва звільнили, теж дізнався через ЗМІ. Це ж як треба не поважати військових, розумієте? От це саме, знаєте, це Зеленський себе протиставляє, на превеликий жаль, але так це виглядає. Він себе протиставляє армії. Це, це просто, це треш, це, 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 це неповага. Я не знаю. Ну, тобто, в мене зараз, можливо, говорить більше емоції. Я розумію, що, ще раз наголошую, і всі солдати мають виконувати накази своїх безпосередніх командирів. Але оця от смута, яка зараз сидить в головах майданівців, вона нікуди не дінеться. І хто його знає, як зреагує людина в тій чи іншій ситуації. От я про що переживаю. Бо я ще раз наголошую, наш ворог – це Російська Федерація, вона є агресор. Треба всю свою ненависть направити на нищення русні. Але як з цим трешом довойовувати, я не знаю. Я чесно кажу, от в мене перше в житті нема що додати.
Ну, от, ну, от, до речі, пане майоре, з'явилося вже відео бійців, які говорять про те, що вони публічно підтримують нового командувача сил Т Р О Ігоря Плахуту.
Послухаємо, що вони говорять.
Генерал Плахута – це авторитет для багатьох моїх побратимів. На фоні інформації про те, що він нібито розганяв Майдан, можу сказати одне. Зараз цей генерал майже не спить, майже не їсть та не буває вдома. Він вимогливий до себе та до свого оточення. Саме тому він очолив один з важливих родів військ – Т Р О. Він не вчиняв жодних злочинних наказів. Саме тому він відвів свій особовий склад, щоб зберегти життя хлопців. Все, що можу сказати, це честь служити з такими людьми поряд. Слава Україні! Героям слава!
От знаєте, я, я слухав як, як твір якийсь учнівський на задану тему, розумієте?
Ну.
Не вчиняв злочинів, тобто знесені барикади десятого грудня дві тисячі тринадцятого року в урядовому кварталі, це значить не, не був злочин, правильно я розумію? Чи, чи...
Це називається, це знаєте, як називається? Це велике зшивання від Зеленського. Протиставити одних військових іншим військовим. Ну все, ну прочитали твір на задану тему, розказав людина, яка, напевно, не бачила, може ви покажете відео е, розгону мітингувальників саме під підрозділами, які підпорядковувалися цьому генералу. Можливо, людина не була на Майдані, а може він взагалі, йому в той час було десять років, а сьогодні йому двадцять чотири. І він просто цього не знає. Ну от і все. От, будь ласка, це, це лише фрагменти, які є зафільмовані. Пам'ятаєте теж, е, журналістів не будете бити? Ні, не будемо. Ну, то ви ж, ну, ви ж самі краще знаєте, ви ж журналісти, ви знаєте, що відбувалось на Майдані. Не вчиняв злочинів. Ще раз наголошую. Ну, по-перше, мене дуже серйозне питання виникає в нас е, міліцейське звання, ем ве ес звання. Е, в Зе Се У треба проходити переатестацію. Можливо, людина пройшла переатестацію, можливо, той військовослужбовець говорить, що от не вчиняв злочинів, ну не знає. От каже, він не спить. Таке враження, що цей військовослужбовець з цим генералом двадцять чотири на сім. Да? Їздить з ним, каже, додому не їздить, не їсть, не спить. От, то, то можливо, це військовослужбовець біля цього генерала постійно знаходиться, раз може так свідчити. Ще раз наголошую, для мене є факт, розумієте? От закон про, про люстрацію вилили нам на голову. От по-простому. Хтось через суди восстановився, хтось ще якимось боком пропетляв. Розумієте? Для мене є факт. Людина брала участь у розгоні мітингувальників на Майдані. Зараз можна говорити все, що хочеш. І таке враження, що в нас дійсно в Збройних силах України не знайшлось антимайданівців. Але з другої сторони, що ти, Лапін, тут хочеш? В тебе Татаров сидить в офісі. Татаров. Людина, яка виходила на прес-конференції з Януковичем. Да їм насрать на цей Майдан і на нашу революцію гідності. Бо це для нас революція гідності. А двадцятого числа вони цинічно прийдуть класти квіти на Інститутську. Туди, де таких, як я, розстрілювали, в тому числі і мене. Ну тільки, Богу дякувати, Бозінька відвів і побратими прикрили, що я вижив. А хтось не вижив.
З моєї е, Волинської області е, з тридцять шостої сотні, якщо не помиляюся, шестеро загиблих. З дванадцятої сотні, в якій я був, теж загиблі хлопці є. Тобто в нас Небесну сотню вже в неї ноги витерли. Сьогодні Татарови сидять в офісі Єрмака і керують Україною. То що я тут хочу, возмущаюся? Що, тут, що ти тут, Лапін, бісер, е, як то кажуть, розсипаєш? Перед ким ти розсипаєш бісер? Їм до спини наш Майдан. Ви бачили, що витворяє Беркут в Дніпрі за наказом від майданівця, який керує поліцією Дніпра, йти в підрозділи по захисту України. Ви чули, що вони кажуть? Ну от і все. Ну що ще можна додати? Ну в мене так, я, можливо, емоційна людина, намагаюся на грані фолу, не порушуючи Конституцію, висловити позицію. А деякі не можуть так сказати, як я, дехто може ще більше. Ну і давайте не забувати. Ви знаєте правило, що військовослужбовцям, діючим військовослужбовцям, не можна виходити без дозволу камбригів, командирів і так далі в ефіри. Включатися в телевізор. Ну ви ж знаєте, ви ж спілкуєтеся, так?
Так, так, так.
Тобто є таке правило. А я перепрошую, а у цьому чоловікові, який зачитував цей твір «Домашнє завдання», йому дозволили включатися? Ну просто, я не знаю, ну чесно кажу, я, я не буду, ліпше я це не буду коментувати, тому що воно мені на голову не налазить. Сьогодні Захарченка люди сидять в офісі Єрмака, а е, ті, хто розганяли Майдан, керують силами Т Р О. Кому за честь, ну, питань нема, можливо, вони з цим генералом разом двадцять чотири на сім, і він дивиться, як генерал не досипає. Але наскільки я знаю, напевно, що генерал же ж не в окопі біля нього там на цих розвалінах е, цього населеного пункту зараз знаходиться, правда? Ну от і все. Тому мене це все рівно, мене це не переконує. То, що хлопців могли попросити сказати, щоб не було деморалізовуючих факторів на передовій. Ну я в це повірю. І сам кажу, що всю свою лють і ненависть до русні і до антимайдану давайте скеруємо спочатку на русню.
Пане майоре, ви згадали вже те, як міняли Хоренка, як міняли Наєва, що і Муженка, як вони з засобів масової інформації дізнавалися про підписання указу е, щодо звільнення. Наєв також підтвердив, що про своє звільнення він дізнався з засобів масової інформації. Е, як, як можна взагалі це сприймати під час війни, коли командувача сил звільняють і не повідомляють, а тільки указ оприлюднюють, а далі він все, що хоче, те, те й робить. Як це, як це взагалі технічно відбувається, що людина ж е, командує великою масою людей, е, він при повноваженнях, йому ніхто не дзвонить, йому ніхто не каже. Врешті-решт, ніхто їм не каже за десять років російсько-української війни, за те, що ці люди були на війні весь цей час. десять років на цій війні. Навіть ніхто їм про це не, не повідомляє, ніхто не, не робить якогось такого людського, нормального кроку. Дякую, пане генерале, вам за службу.
Чому?
Плюнути, називається плюнути і розтерти, і принизити. От і все, як це виглядає. Воно так і виглядає. Плюнули, розтерли і принизили. Якщо ми говоримо про генерала, ну ви собі уявляєте, генерал приїжджає в якусь військову частину, надає наказ, а сидить, умовно кажучи, командир цієї частини каже: чувак, ти хто? <laughs> Я тільки що в пресі прочитав, ти ніхто, звати тебе ніяк. Ну, тобто, по, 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 по погонам ти генерал, але все. Представляєте, який це плювок в обличчя командиру? Ну просто, знаєте, дехто може не знає, але в армії це буває. Так, буває. Цим грішили дуже багато нерадівих камбрігів, які могли звільняти людей. Ну, отак от. Тобто ти, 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 ти приходиш з бойових, а тобі кажуть, ти ніхто, тебе вже, тебе вже поміняли. Виводиться, технічно це відбувається як? Є наказ про звільнення і ви, виведення в розпорядження. Все, ти в розпорядженні. Генерала уволити, як ти його, як ти зараз уволиш військового під час воєнного стану? Ну ти його не уволиш. А на що ми далеко ходимо? А ну давайте пригадаємо, як прибрали з бойового батальйона комбала, комбата Купова. Як прибрали? Та отак от взяли і прибрали, звільнили, бо щось сказав в медіа, що йому не подобається щось. Військові зараз не мають права голосу, і це з однієї сторони вроді би як правильно, щоб не розганяти зраду в окопі. От. А з другої сторони, ну коли ти дивишся, що це реальна операція, вибачте, очко, і ти мусиш цей наказ виконувати, тому що в тебе над тобою сидить в Києві Д Б Р, яке зразу приїде, ні, не приїде, вони за, бо побояться приїжджати, вони тобі позвонять і так далі. Тому ти виконуєш цей наказ. І дати оцінку, звичайно, злочинний чи не злочинний, ти не, ну, солдат не може дати оцінку. Але коли солдату кажуть, що ти без, умовно кажучи, без протитанкового озброєння маєш іти бути намотаним на гусениці, ну, є ще, раніше був якийсь шанс доказати свою невинуватість. Сьогодні ми строїмо нові дізбати. А ви що думали, що то, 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 що ми сьогодні про це мало говоримо? От журналісти хай зроблять розслідування. Скільки на сьогоднішній день військовослужбовців Збройних сил України засуджених вироками судів по справам Д Б Р? Я пригадую минулого року «Слуга народу», депутат від партії «Слуга народу» Я, Яцьків, вроді би так, прізвище, робили вони Т С К і, значить, роботу Д Б Р оцінювали. Значить, за певний проміжок часу працівники Д Б Р порушили чотири тисячі кримінальних проваджень. Із них тисяча проти чиновників, три тисячі проти військовослужбовців. А ми говоримо, що вставай, страна огромная. Ну от отак от і встаємо. А це все ж, ви ж розумієте, армія – це ж зріз суспільства. От. І Наєва так само, ну що, вивели в розпорядження, уволитися військовослужбовець може лише в випадку, якщо він двісті, якщо він триста тяжкий і по В Л К звільнений, якщо в нього є троє діточок, да, він може написати рапорт на звільнення. От і все. А так його виводять в розпорядження і далі, е, куди куди пошлють. А генерала ти ж не сильно далеко і пошлеш. Ну, генералу ж треба відповідну посаду у відповідності до чину. О, це не то, що можна там майора відправити там командувати ротою чи навіть взводом. Ну, без проблем. Ну, далі окопа не пошлють. От, все. А з генералами так не виходить. В чому ж була проблема наших генералів? Умовно, генерал Бурба, генерал е, Турчинов, генерал Кононенко, хто там ще в нас, генерал Марченко. Ви ж розумієте, чому їх зараз оце тримають, як би мовити, не, не, не даючи їм тих чи інших повноважень? Ну, уявіть собі, що, наприклад, там генералу такому-то дали е, командувати якимось напрямком. І на цьому напрямку колосальний успіх. Це ж піар буде йому. Та ти що? Де, а як же ж Зеленський переживе такий піар? Він же ж не пережив он рейтинги Залужного. Самі ж е, зробили з нього політика, хоча Залужний жодного разу не казав, що йде в політику. Самі його запускали в рейтинги, а коли побачили, що його люблять майже дев'яносто відсотків населення, злякалися, перепрошую, всралися і почали звільняти. Через пень колоду. Ну от і все. А таких примір... Ну це ж, це ж ви ж розумієте, що отакі всі речі звільнення через медіа. Ну це ж просто капець. Ну тобі що? Ну ти ж маєш телефон. Та позвони, скажи, так і так. З наказом головнокомандуючого я прийняв рішення. Ну якщо ти його призначаєш, цю людину, то маєш сміливості йому й сказати це в очі хоча б. Ну хоча б, ладно, в очі страшно сказати, ну скажи хоч по телефону. Ну це ж якийсь абсурд. Це називається поставити себе, знаєте, от в противагу. Не заодно. Ми не... Зеленський йшов зшивати Україну. Так як Україну зшив український солдат, ніякий президент і головком ніколи не зіш'є. У нас на цвинтарях, що в Харкові, що у Львові, одинакові жовто-сині прапори. Зеленський йшов зшивати країну. Оце зшивання по Зеленському. І це, ще раз наголошую, це під час війни, це гіршого сценарія не придумаєш поставити себе противагу армії, власній армії. Зеленський це практикував, тільки ж ніхто ж тоді не оцінив. Пам'ятаєте, мали на Майдані провести парад. Мали провести парад. Зеленський сказав, не буде параду. Він там зайчиків показував нам, котиків і зайчиків, і слоників показував біля Михайлівської площі. Що сказали ветерани Зе Се У? Воїни, оті атошники, яких вважали божевільними. Вони що сказали? Якщо Верховний не хоче з нами йти маршем, то ми підемо без Верховного. І ми пішли. І скільки там, близько сімдесяти п'яти тисяч військовослужбовців, ветеранів війни пройшлися маршем по Хрещатику. Без Зеленського, без нашого президента. Ну і ну, він не захотів з нами йти. Йому було з нами, знаєте, як то кажуть, не камільфо з нами разом іти по Хрещатику. Ну ми пройшлися без нього.
Це було перший сигнал. Тільки чомусь люди не оцінили, що цей сигнал, він же ж не, це ж жук, як казали в мультику, неспроста, не просто так. А подивіться зараз на цей, на ті кос, Космачі, чи як там, це в Івано-Франківській області. Це ж сьогодні вони ходять, заграють. Це ж, ви ж розумієте, що сьогодні оця какая разниця вже оборзела виходити на протести проти своїх же З С У. Бо для них представник Т Ц К в формі е, військовослужбовця З С У – це ворог. І поліція ходить і заграє з ними. Єдиний марафон розповідав, дали всі майданчики всім, яким тільки ймовірним і неймовірним, адвокатам і не адвокатам, юристам і не юристам, е, дали можливість розповідати, як ухилятися від служби. А тепер ми пожинаємо ці плоди, коли люди виходять на мітинги, люди виходять, б'ють інших людей, які там правильно чи неправильно, питання зараз юридичної площини, звичайно, що неправильно, б'ють дітей, тому що вони подумали, що це є шпійони від Т Ц К. Тобто їх не гребе наводчики ракет, вони переживають, щоб не було шпійонів від Т Ц К. Сьогодні ухилянти охреніли, перепрошую, вони вже навіть на таке спроможні. І ховаються далі за спідницями своїх жінок, ненормальних, бо нормальними не назвеш, які бітами можуть собі дозволити бити людей. Бо їм здалося, що це шпійони Збройних сил України. Ви собі уявляєте, в державі Україна. Це Зеленський дошивався разом з своєю командою і зі своїм задрипаним марафоном. Оце сьогодні інформаційна політика Подоляка. Оце сьогодні призначення ми маємо політика Офісу Єрмака. Оце, що робиться в М В С, це сьогодні політика Татарова. І ми живемо в цій країні, але ще раз наголошую, всю нашу лють, в першу чергу, знищення русні, а потім будемо розбиратися з українськими гнидами.
Пане майоре, оскільки відбулася кадрова ротація головного командувача Збройних сил України, ну ви, очевидно, про Сирського знаєте набагато більше, ніж наші телеглядачі. Що, що ви можете сказати про е, нового головкома Збройних сил України? Тому що дуже багато різного пишуть, говорять, і тим паче на тлі відставки Залужного, е, у якого був високий рейтинг народної довіри, звичайно, Сирському дуже складно буде взагалі е, доводити щось, чи там позиціонуватися, чи подобатися у українцям, чи е, викликати цю довіру. Все одно буде недовіра, бо улюбленця народного Зеленський все-таки зняв з посади головкома Збройних сил України.
Ну, давайте говорити відверто. Е, чи ми чули хоч раз від Залужного, що Сирський не справляється з поставленими завданнями? Я такого не чув. Це перше. Друге, Сирського знаю з шістнадцятого, можливо, з сімнадцятого року. А, з сімнадцятого, напевно, може шістнадцятого, ну, сімнадцятий то точно. От, з ним тоді познайомився. Нічого поганого сказати не міг ні тоді, ні сьогодні. Ці повномасштабне вторгнення, перший наказ, який я отримав, це був наказ через побратима по телефону, що Сирський дав наказ видвинутися з підрозділом на Гостомельський аеропорт. От, розумієте, да? Тобто він керував обороною Києва Хтось щось може сказати? Ні. Ну, тому я вважаю, що тут нема що говорити. Що стосується, дехто зараз закидає, оборона Бахмуту така чи не така. Чи згоден я повністю, що оборона Бахмуту була побудована правильно? Ні, не згоден, тому що коли ти штурмові підрозділи кидаєш на окопи, мається на увазі на оборонні рубежі, коли ти десантуру сажаєш в окопи, замість того, щоб вони виконували свої завдання, я вважаю, що це недобре. Але я ж не знаю, чи були в нас резерви інших, які можна було посадити в окопи. Тим не менше, ми сточували нашу десантуру, умовно кажучи, біля Соледара. Хоча, з другої сторони, ми левову частину росіян, а особливо Вагнер, перестав існувати на Бахмутському напрямку. Але сьогодні ми маємо Авдіївку, маємо Авдіївку. Я не знаю, чи правда, чи неправда, але по пабліки вже пишуть, що на Авдіївку закинули, ну, один з підрозділів Магури, я знаю, який заточувався під штурмові операції, це вони працюють на Коксохімі. От. А ще закинули, вроді зараз кажуть, третю штурмову. Ну, правда чи неправда, не буду тут розповідати, але якщо закинули третю штурмову для штурмувати будівлі, ми маємо їх потім чим тримати. В нас достатня кількість артилерії, яка може прикрити ці будівлі, да? Ми маємо чим протидіяти авіації разом з російськими кабами, так? Ні, ну якщо так, ну тоді я ж нічого проти не маю. Але вже більше півроку назад я казав, треба готувати нові рубежі. Е, до дороги е, єдиного логістичного ланцюжка, який зв'язує Авдіївку з великою землею, от на деяких ділянках у росіян декілька сотень метрів. Тобто треба вирішувати кардинально питання. Якщо в тебе нема чим тримати, нема артилерії і еф пі ві-дронів, бо сорок мільярдів вкрали в минулому році, да? Ну я так не за сорок мільярдів вкрали, але там же спецзв'язок там заарештовували, скільки там мільйонів вони накрали на наших дронах. Так от, якщо в тебе немає достатньої кількості дронів і артилерії прикривати ці будівлі, і немає достатньої кількості Пе Ве О збивати літаки, щоб вони кабами ці будівлі не розібрали би, то питання доцільності закидування всі будівлі третьої штурмової не знаю, але на то він головком. Тут питання оцінки можливостей і розвідданих, які є в нього. Ну, це не мого ума діло, бо я цього не можу оцінити. Но ризики я бачу. І в цьому контексті я завжди казав, якщо є можливість утримувати плацдарм, бо є артилерії достатньо, треба його утримувати. А якщо нема, то треба відводити війська на підготовлені рубежі. І тепер питання, а в нас з інженеркою все хорошо? Нам Авдіївку є куди виводити, бо ж слідуючим буде Покровськ. І всі це розуміють. І Русня буде перти не просто на Покровськ, а буде намагатися перебити трасу Покровськ-Константиновка. Всі це розуміють? Ні, ну якщо всі це розуміють, нас там, навірно, вже побудовані бункера, дзоти, доти, забетонована лінія оборони, бо в Авдіївці лінія оборони, побудована в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, протрималася до сьогодні, поки її під землею не прорвали. Так? Тобто росіяни прорили тунель, Головне управління розвідки разом з нашими розвідниками, вибачте, просрали цю інформацію, і росіяни вийшли в тил тим оборонцям, які тримали оту бетоновану лінію оборони, яка тримається десять років. А це нічого не нагадує. Я нагадаю, можливо, це хтось забувся. Але я нагадаю, як з-під Угледара до Бахмута перекинули десятки тисяч російських військовослужбовців, а головне управління розвідки займалося зйомками фільму про героїчне освобождення острова Зміїний. Бо це, цю інформацію теж просрали. А я казав, як так, десятки тисяч пере, передислокувалися, а де наша розвідка, чим вона займалася? Це, це ж, це ж не голка, е, як то кажуть, е, в копиці сіном. Це ж не сховаєш, ну, десять, двадцять, тридцять тисяч військовослужбовців. Ну, от зараз, наприклад, є інформація, що сорок тисяч плюс п'ятсот танків зосередились на Куп'янському напрямку. Є. Скажіть, будь ласка, а хто чув про те, що росіяни перекидують під Бахмут до сорока тисяч? Ніхто не чув, а вже по факту побачили, скільки наклали хлопці. Так само зараз під Авдіївкою. Ніхто не чув про тунель? Ніхто не чув. А що ніхто не чув? Що то, новина, він що, вчора побудований? Цей тунель старий, його розчистили, викачали з нього воду і зайшли в тил нашим хлопцям.